Адресувати ситуацію, я запрошую до слова, певно, пана Андрія Денисенка. Прошу, пане Андрій, а потім ваші колеги вже продовжать, що відбувається.
Щиро дякую.
Прошу.
Щиро дякую. Доброго дня, шановні друзі, пані та панове. Вибори на двісті п'ятому виборчому окрузі, які мають відбутися двадцять шостого липня, хоча до закінчення виборчої кампанії залишилося трохи більше двох тижнів, вже зайшли в, скажімо так, дуже гостру, гарячу фазу протистояння, значить, не просто конкурентного протистояння між кількома кандидатами, а протистояння машини, катка адміністративного ресурсу, який працює, обслуговуючи інтереси кандидата від влади. Так, на превеликий жаль, ці вибори мало чим відрізняються від тих, які ми бачили під час режиму Януковича до Майдана. Вони надзвичайно за св-, за і режиму Кучми. Структурно, за методологією, за брутальністю. Вони нагадують те, що ми бачили свого часу перед першим Майданом Мукачевому, перед другим Майданом у Первомайському виборчому окрузі, на Київській мажоритарці, в сто дев'яносто четвертому виборчому окрузі Черкаської області. А, мінуються виборчі дільниці, ой, перепрошую, мінуються приміщення, мінуються приміщення, да. До виборчих дільниць ще не дійшло, слава Богу, це лише обмовка. Але вже сьогодні, але вже сьогодні ми бачимо те, що це може статися. Мінуються виборчі приміщення, на яких заплановані зустрічі непровладних кандидатів, масові факти побиття агітаторів, масові факти вже задокументовані із відповідними зверненнями до прокуратури, як Чернігівської області, так і Генеральної прокуратури, з купівлі голосів виборців. Побудована величезна, безпрецедентна мережа, яка має намір скупити голоси понад шістдесят тисяч виборців у Чернігівському двісті п'ятому виборчому окрузі. Вже сьогодні ми бачимо перші ознаки того, що кандидат від влади, яким є Сергій Березенко, я так розумію, це якийсь, за різними даними, родич або Анатолія Матвієнка, або там похресник самого особисто Петра Порошенка. Тим не менше, це людина, яка очолює Державне управління справами, яка висунута і діє за безпосередньою підтримкою партії «Солідарність», використовує її символіку, використовує всі ознаки адміністративного ресурсу, тобто незаконного впливу на виборчий процес з боку органів влади. От саме ця людина є виразником інтересів на цьому окрузі і влади, і президента. І саме під цю людину намагаються сьогодні поламати Чернігів. В гірших традиціях, знову ж таки, повторюся, режиму Януковича.
Наприкінці, після виступів колег, ми продемонструємо презентацію. Там представлені документальні свідчення того, що в двісті п'ятому виборчому окрузі в інтересах пана Сергія Березенка розгорнута сама система, пірамідальна система масового підкупу, така сама, яка використовувалася командою Черновецького. А ця людина входила до цієї молодої команди, яка пограбувала свого часу Київ, і те саме вони хочуть, очевидно, зробити із Черніговом. Ми маємо вже документальні свідчення того, що незаконно застосовуються органи влади, зокрема органи прокуратури. Напередодні, буквально позавчора, прокуратура вилучила вісімдесят п'ять подань вісімдесяти п'яти суб'єктів виборчого процесу до дільничних виборчих комісій. І насправді, якби не втручання народних депутатів, якби не втручання кандидата Корбана і якби не масові протести з боку громадськості під будівлею самої обласної прокуратури і окружної виборчої комісії, вісімдесят п'ять суб'єктів виборчого процесу були б позбавлені права здійснювати спостереження за ходом і законністю виборчого процесу. І, по суті, були б усунуті від встановлення результатів виборів. Таким чином, ставиться, ставилося би системно під загрозу законність взагалі виборів у Чернігові. Слава Богу, спільними зусиллями нам вдалося цього уникнути. Так, поза всяким сумнівом, всі тут присутні мають свою особисту думку. Нас об'єднало одне бажання того, щоб вибори в Чернігові пройшли законно, щоб конституційне право громадян обирати і бути обраними не попиралося, і щоб ми, як суспільство, яке пройшло Майдан, яке пройшло надзвичайно важкі випробування при попередньому авторитарному режимі, коли нас в дійсності намагалися позбавити права голосу, а влада обирала саму себе, призначаючи депутатів, щоб все це не повторилося, і ми мали би принципово іншу, справедливу і в дійсності демократичну Україну.